Як дізнатися, чи є в тебе зайвий небезпечний жир? Для цього тесту нам знадобиться сантиметрова стрічка і талія. Табличка показників в кінці відео, а також в описі. Замірюємо талію суворо паралельно підлозі. Шукаємо, де в нас є талія, та робимо замір. Слухайте, якщо талії немає, вона відсутня, то міряємо 2 см вище пупка. Моя талія 81 см, це ще не катастрофа, але в рамках норми. До речі, ВОЗ цей тест рекомендує як найпоказовіший та найсправедливіший. Жир на животі є найнебезпечнішим, і він вказує на порушення всіх обмінних процесів, підвищений цукор та холестерин, можливі серцево-судинні захворювання та високий тиск. Для жінок ідеальна талія – це 78 см і нижче. Якщо талія до 82 см, це теж являється допустимим показником. Якщо ж талія більше, ніж 88 см, це вже показник ожиріння і варто задуматися над схудненням. Якщо ж твоя талія більше 88 см, приходь до мене на індивідуальну консультацію. Ми обов'язково це виправимо.